Руслан Ротань довикликав до Олімпійської збірної України двох гравців полтавської Ворскли – Євгена Павлюка та Іллю Крупського. Також виклик до Олімпійської збірної України отримав Роман Якуба, який виступає за польську Пущу. Вінгер Металіста Геннадій Синчук отримав дебютний виклик до лав Національної олімпійської збірної України. сімнадцятирічний гравець жовто-синіх, який вже має успішний досвід гри за збірні Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять, візьме участь у товариському турнірі за олімпійську збірну України. Суперниками команди Руслана Ротаня на груповому етапі стануть команди Індонезії, Італії, Панами та Японії. Ці змагання пройдуть у Франції з третього по шістнадцяте червня. Голкіпер UA Steel та тренер Шахтаря Андрій Пятов зламав ребро під час матчу Kings League InfoJobs проти бразильської команди Generation X. Про це повідомив президент команди Михайло Лебіга. Багато питань було за Андрія Пятова. Андрій зламав ребро. На п'ятій хвилині сталася ця травма, і Пятов ще п'ятнадцять хвилин з поломаними ребрами робив сейви. Легенда, написав Лебіга на своїй сторінці в Телеграм. Через травму Пятов був замінений, а у ворота після цього став Валерій Федорчук. Українська медіакоманда UA Steel в ніч з тридцять першого травня на перше червня зіграла другий матч у рамках медіаліги Kings League InfoJobs. Суперниками українців стала японська команда Murash. Матч закінчився з розгромним рахунком один дев'ять. Після цієї поразки українська команда завершила свій виступ на цьому турнірі. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг голкіперів за трансферною вартістю. Перше місце у цьому рейтингу розділили воротар Борусії Дортмунд Грегор Кобель та український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін. Їх оцінили у шістдесят шість мільйонів євро. На третій позиції голкіпер Порту Діого Кошта – п'ятдесят шість мільйонів. У топ десять знаходиться ще один українець – воротар Реала Андрій Лунін. Його оцінили у тридцять дев'ять мільйонів євро. Також Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг найдорожчих голкіперів до двадцяти одного року в межах топ семи ліг Європи. Перше місце займає воротар Чикаго Файр Кріс Брейді. Його оцінюють у вісім і сім мільйона євро. У рейтингу є двоє українців – Олександр Сапутін з «Зорі» на четвертій позиції п'ять і дев'ять мільйонів та Дмитро Ледвій з «Руха» на дев'ятій – два і вісім мільйони євро. Буковина повідомила найближчі трансферні цілі, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Усі вони – це побажання нового головного тренера Валерія Кривенцова. Вказано, що в шорт-листі чернівецької команди Віталій Кольцов з Інгульця, Олександр Філіпов, у якого завершується контракт з Дніпром один, Владислав Вакула з Миная, Владислав Наумець та Сергій Шестаков. Обидва наразі представляють Л Н З. За інформацією Бурбаса, усім Буковина готова запропонувати конкретні ринкові умови на рівні У П Л. На найближчий сезон клуб ставить завдання підвищитися у класі з першого місця.
Олександрія оголосила, що півзахисник Владислав Калітвінцев покидає команду на правах вільного агента. На офіційному сайті клуб повідомив, що у футболіста закінчився контракт з містянами і він покидає Олександрію. Клуб подякував футболісту за співпрацю та побажав успіхів у подальшій кар'єрі. тридцятиоднорічний півзахисник перейшов в Олександрію у січні дві тисячі двадцять другого року з Десни на правах вільного агента. Футболіст дебютував у складі Олександрії двадцять дев'ятого серпня у матчі проти Миная. Загалом гравець зіграв за клуб сорок шість матчів, у яких забив три голи та віддав три асисти. Пуща викупила контракт Романа Якуби, який грав за команду на правах оренди у латвійської Валмієри. Український центральний захисник підписав контракт до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року з опцією одностороннього продовження клубом ще на один рік. Сума викупу не розголошується. За Пущу Якуба виступав із січня дві тисячі двадцять третього року. Саме тоді польський клуб орендував українця у Валмієри. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Роман зіграв тридцять три матчі, забив чотири голи та віддав три асисти у рамках екстракляси. Клуби У П Л цікавляться колишнім воротарем Полісся, Динамо та Дніпра Денисом Бойком, повідомляє Спорт-Арена. Вказано, що у послугах голкіпера зацікавлені три клуби У П Л, серед них Колос та Карпати, третій клуб не вказаний. тридцятого червня Бойко офіційно став вільним агентом, завершивши співпрацю із Поліссям. За один сезон у складі Вовків Бойко провів двадцять чотири гри в усіх турнірах, пропустивши двадцять один м'яч. У восьми зустрічах воротареві вдалося зберегти ворота сухими. Голкіпер Дніпра один Євгеній Волинець домовився з Поліссям про трансфер, повідомляє Тато Таке. Раніше повідомлялося, що Волинець веде перемовини з житомирським клубом про трансфер. За оновленою інформацією, Волинець дав згоду на переїзд у Житомир. Євгеній перейшов з Колоса у Дніпро один влітку дві тисячі двадцять третього року. Цього сезону на рахунку тридцятирічного голкіпера дев'ять сухих матчів та вісімнадцять пропущених м'ячів у двадцяти чотирьох іграх. Один із лідерів Миная півзахисник Тимур Кораблін близький до переходу в Луганську «Зорю». Як повідомляють відразу декілька українських джерел, луганський клуб заплатить за двадцятидворічного футболіста двісті-триста тисяч євро. Трансфермаркт оцінює гравця у двісті тисяч. Також в інтернеті є інформація, що до футболіста виявляють інтерес Колос та Чорноморець. Минулого сезону Тимур провів двадцять три матчі, в яких забив чотири голи та віддав два асисти. Як повідомляє Спорт точка ю а, півзахисник Краковії та збірної Північної Македонії Яні Атанасов привернув увагу Карпат. двадцятичотирирічний опорник видав хороший сезон у польській екстраклясі. У тридцяти п'яти матчах він забив шість м'ячів та віддав дві гольові передачі. Чинний контракт футболіста розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркт оцінює вартість Атанасова у вісімсот тисяч євро. При цьому Краковії в січні дві тисячі двадцять третього року він обійшовся у чотириста двадцять тисяч євро. Саме за стільки польський клуб придбав півзахисника у хорватського Хайдука.
Як повідомляє «Спорт-Арена», форвард та капітан польського Шльонська Ерік Експосіто може продовжити кар'єру в У П Л. У послугах гравця зацікавлений один із клубів, який наступного сезону виступить у Єврокубках. Нагадаємо, що Україну в Єврокубках дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять представлятиме Шахтар, Динамо, Кривбас, Дніпро один та Полісся. двадцятисемирічний іспанець виступав раніше за Лас Пальмас та Кордову. Його нинішнім клубом є Шльонськ. Контракт розрахований до кінця червня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону форвард забив дев'ятнадцять голів та віддав шість асистів у тридцяти чотирьох іграх. Захисник Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в Баварії, повідомляє Мірор. Німецька команда зараз стежить за виступами двадцятисемирічного українця. Зінченко може стати заміною для Альфонсо Девіса, якого пов'язують з переходом в Реал влітку. Ще один кандидат – Тео Ернандес з Мілана. Відзначається, що трансферна вартість Олександра оцінюється у тридцять п'ять мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Олександр забив один гол та зробив два асисти у тридцяти п'яти матчах за Арсенал. А наприкінці сезону він втратив місце в стартовому складі. Контракт Зінченка з канонірами розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Наполі може підписати форварда Жирони Артема Довбика. В Наполі припускають, що форвард Віктор Осімхен замінить Кіліана Мбаппе в П С Ж. Клаусула нігерійця складає сто тридцять мільйонів євро. В Італії вважають, що таку суму парижани не заплатять, але в Неаполі отримують великі гроші за Осімхена. Тобто Наполі матиме сорок мільйонів євро, щоб заплатити Жироні за Довбика. Артема також хоче підписати Атлетіко. Мадридці запропонували за двадцятишестирічного українця двадцять п'ять мільйонів євро. Керівництво Трабзонспора досягло значного прогресу в переговорах з орендованим у Брюге форвардом Валенсії Романом Яремчуком. Про це повідомляє «Фанатік». Керівники турецької команди також досягли принципової згоди з Брюге в переговорах щодо суми трансферу двадцятивосьмирічного українця. Турецька сторона бажає швидко завершити перехід, щоб новачок вже був у команді на момент старту передсезонної підготовки двадцять четвертого червня. У трансфері Романа особисто зацікавлений головний тренер Трабзонспора Абдула Авджі. Він провів відеорозмову з гравцем. Нападник позитивно оцінив такий варіант продовження кар'єри. Клуб з чемпіонату Туреччини вийшов на Яремчука ще перед завершенням сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Керівництво Трабзонспора прискорило переговори з Брюге і відправило своїх представників до Бельгії, які досягли принципової домовленості з клубом. Оренда Яремчука з Валенсією практично сплинула. Вона розрахована до тридцятого червня. У двадцяти дев'яти матчах за іспанську команду гравець збірної України забив чотири голи. Півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков може продовжити кар'єру в А П Л. Гірники готові продати гравця з однією важливою умовою. З'явився ще один претендент на трансфер Судакова, повідомив журналіст Бен Джейкобс.
Георгій Судаков став одним із відкриттів європейського футболу цього сезону. Новий лідер «Шахтаря» привернув увагу топ-клубів всього континенту. Донецький клуб постарається якнайшвидше продати двадцятиоднорічного гравця. Італійські Наполі та Ювентус давно стежать за розвитком кар'єри українського гравця. Але ці клуби не готові платити за півзахисника стільки, скільки «Шахтар» хоче отримати. Йдеться щонайменше про сімдесят мільйонів євро. Лондонський «Тоттенгем» може дозволити собі такі витрати. Англійський клуб готує для «Шахтаря» пропозицію щодо Судакова. Донеччани збираються зачекати на закінчення Євро дві тисячі двадцять чотири. Вони сподіваються, що під час турніру трансферна вартість Георгія зросте до ста мільйонів євро. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Судаков зіграв за «Шахтар» тридцять чотири матчі в усіх турнірах. Він забив десять голів і зробив дві результативні передачі. Півзахисник «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко може розпочати наступний сезон у новому клубі. Президент біло-синіх Ігор Суркіс готовий продати одну із головних зірок команди. У послугах Шапаренка зацікавлені два відомі клуби, повідомляє Туто Меркато. Цьогорічний сезон може виявитися останнім у «Динамо» для Миколи Шапаренка. Півзахиснику вже двадцять п'ять років, і в клубі розуміють, що настав час його продати, щоб прогрес футболіста продовжився. Інтерес до Миколи з боку європейських команд залишається стабільним. Він має як мінімум два варіанти для продовження кар'єри. Дортмундська Борусія включила українця до списку футболістів, які можуть приїхати до Німеччини вже цього літа. Скаути клубу збираються відвідати кілька найближчих матчів за участі збірної України, щоб скласти думку про гру Шапаренка. Також футболістом цікавиться італійська Рома. На трансфері українця наполягає головний тренер з римської команди. У найближчі тижні «Динамо» отримає перші пропозиції по Миколі Шапаренку. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири півзахисник зіграв за київську команду двадцять два матчі, забив чотири голи та зробив п'ять асистів.